Тягарець, підвішений на пружині, здійснює коливання із частотою два герци. Відстань між крайнім лівим і крайнім правим положенням дорівнює двадцять сантиметрів. Який шлях проходить тягарець за дві хвилини? Записуємо коротку умову задачі. За умовою нам відомо, що тягарець здійснює коливання із частотою два герци. Отже, відома частота коливання ню, що складає два герца. два герца. Також відома відстань між крайнім лівим і крайнім правим положенням. Подивимося на наш пояснювальний малюнок. Нижня частинка, нехай малюночок буде один, це положення тягарця на пружині у нормальному стані. Після того, як тягарець прийшов у коливальний рух, він відхиляється, крайнє ліве положення стискається, да, можна сказати, і крайнє праве положення розтягується. Оця відстань між крайнім лівим положенням і крайнім правим положенням складає двадцять сантиметрів. Якщо ми будемо уважні, подивимося відстань між крайнім лівим і крайнім правим положенням, то це є в нас дві амплітуди. Отже, відомо, що дві амплітуди складають двадцять сантиметрів. Дві амплітуди дорівнює двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. Стоїть запитання, який шлях проходить тягарець? Отже, шлях за умовою задач нам невідомо, його потрібно знайти. Який шлях проходить тягарець за дві хвилини? Дві хвилини – це час. Тому вдано також записуємо час дорівнює дві хвилини. дві хвилини. Коротка умова задачі записана. Ми вказали, які величини нам відомо, які необхідно знайти. Перевіряємо, чи потрібно нам переводити одиниці в основні. Амплітуда подана в сантиметрах, а основні одиниці вимірювання амплітуди є метри. Тому є необхідність у використанні системи Сі. Система Сі навпроти амплітуди сантиметри переводимо в метри. двадцять сантиметрів у метри складе нам нуль цілих дві десятих метра.
Перевели амплітуду в основні одиниці. Також час зазначено у хвилинах, а основна одиниця вимірювання часу є секунда. Дві хвилини переводимо в секунди. Нагадую, що одна хвилина складає шістдесят секунд, тому дві хвилини отримуємо сто двадцять секунд. сто двадцять секунд. Ми здійснили записи всіх одиниць вимірювання у системі Сі. Для того, щоб знайти, який шлях проходить тягарець за дві хвилини, нам потрібно з вами знати, скільки коливань за цей час здійснює тягарець, і потрібно знати шлях одного коливання ель один. Наразі у нас більше невідомого, ніж відомо. Так? Кількість коливань нам невідомо, шлях одного коливання нам також невідомо. Але нам відома частота коливань та час. Якщо ми пригадаємо формулу, яка показує зв'язок між частотою і періодом коливання, період є оберненою величиною до частоти, одиниця розділити на частоту, то за цією формулою ми можемо знайти період коливання для того, щоб знайти в майбутньому кількість коливань. Тому що загальна формула для періоду коливання, період – це є відношення часу коливань до кількості коливань. З цієї формули ми можемо з вами виразити кількість коливань. Кількість коливань, щоб знайти, нам необхідно час коливань розділити на період коливань. Час коливань розділити на період. Ми числові розрахунки зараз маємо виконати до двох формул: до періоду коливання і до кількості коливань. Відповідно, саме до цих формул ми виконуємо розмірність. Період коливань дорівнює. За формулою ми підставляємо тільки одиниці вимірювання. Що ми маємо? В чисельнику одиниця, це безрозмірна величина, ми її записуємо, розділити на одиниці вимірювання частоти, на герц. Розділити на герц. В свою чергу ми знаємо, чисельник без зміни, що герц можна розписати як одиниця розділити на секунду. Ми отримали дію ділення двох дробів. Пам'ятаємо, що дію ділення двох дробів можна замінити множенням, при цьому другий дріб перевернеться. Тому отримаємо одиниця помножити, другий дріб перевертаємо, секунда розділено на одиницю.
Це і дасть нам секунди. Ми перевірили одиниці вимірювання періоду. Після цього можемо виконати числові розрахунки. Починаємо з фізичної величини, яку знаходимо. Період дорівнює одиниця розділити на значення частоти. Частота із системи Сі, із дано беремо, складає два. Одиниця розділити на два. Одиниця розділити на два дасть нам нуль цілих п'ять десятих секунд. нуль цілих п'ять десятих секунд. Також нам потрібно буде знайти кількість коливань, тому ми з вами будемо виконувати перевірку одиниць вимірювання і для кількості коливань. В квадратних дужках записуємо фізичну величину одиниці вимірювання, якої будемо перевіряти. І далі за формулою підставляємо тільки одиниці вимірювання даної величини. В чисельнику час, час системи Сі – це секунда. За формулою розділити на період. Період ми щойно знайшли одиниці на секунду. Секунду і секунду ми можемо скоротити і отримаємо одиницю. Це безрозмірна величина, так? Числове значення. Кількість коливань дійсно є безрозмірною величиною. Виконуємо числові розрахунки. Кількість коливань дорівнює. Час коливань сто двадцять. Розділимо на період на нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. сто двадцять розділити на нуль цілих п'ять десятих дасть нам двісті сорок коливань. двісті сорок коливань. Можна залишити просто число двісті сорок, так як це безрозмірна величина, можна вказати, що це саме коливання. Отже, для того, щоб знайти шлях, який проходить арець за дві хвилини, ми вже знайшли одну величину, кількість коливань, нам залишається знайти шлях одного повного коливання. Ми з вами на початку вивчали, що під час коливання одного тіло проходить чотири амплітуди. Шлях одного коливання складає чотири амплітуди. За умовою задачі нам відомо з вами, чому дорівнює дві амплітуди. Якщо ми знаємо, чому дорівнює дві амплітуди, а за одне коливання тіло подолає чотири амплітуди, то нам потрібно що зробити? Помножити на два. Або подати, що це є два, помножити на дві амплітуди, щоб відповідало нашій умові задачі. Дві амплітуди.
Амплітуди, дві амплітуди відома величина. Отже, можемо знайти шлях одного коливання. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Ель один у квадратних дужках дорівнює. І підставляємо тільки одиницю. От двійка – це числове значення, безрозмірна величина. Знову двійка – безрозмірна величина. І амплітуда – це є метр. Отже, шлях буде вимірюватись у метрах. Виконуємо числові розрахунки. Пишемо на початку фізичну величину, яку знаходимо. ель один дорівнює. І підставляємо по формулі два помножити на дві амплітуди, а дві амплітуди в нас складає нуль цілих дві десятих метра. нуль цілих дві десятих. два помножити на нуль цілих дві десятих дасть нам нуль цілих чотири десятих метра. Отже, шлях одного коливання складе нуль цілих чотири десятих метра. Знаючи шлях одного коливання, ми можемо знайти шлях, який подолає тягарець за дві хвилини, тому що кількість коливань нам відома. Знову виконуємо перевірку одиниць вимірювання для шляху. Дорівнює кількість коливань за формулою – це безрозмірна величина, і шлях коливання – це є метр. Розмірність є тут доволі простою. І числові розрахунки. Загальний шлях, який подолає тіло, дорівнює кількість коливань двісті сорок, двісті сорок. Ми множимо з вами на шлях одного коливання. Шлях одного коливання складає нуль цілих чотири десятих. двісті сорок множимо на нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих. Дорівнює дев'яносто шість метрів. дев'яносто шість метрів. Стояло запитання знайти шлях, який проходить тягарець за дві хвилини. Ми визначили відповідь. Формуємо відповідь. Відповідь. Я пишу скорочено В, дві крапочки. Шлях дорівнює дев'яносто шість метрів. Задачу розв'язано.